В залі Народного дому «Просвіта» зібрались відповідальні працівники місцевих органів влади, військові, ветерани Збройних сил, війни та праці, національно-визвольних змагань, представники громадськості міста. З нагоди п'ятої річниці Збройних сил України з вітальним словом перед учасниками зборів виступив заступник командира однієї з військових частин Ковельського гарнізону, підполковник, депутат міської ради Володимир Матвєєв. П'ять років – невеликий історичний термін, але за цей час було зроблено чимало на шляху становлення української армії. І в плані реформування структури Збройних сил, бойової та виховної підготовки армійських підрозділів, становлення та розширення міжнародних контактів українських військових. Головний підсумок зроблено, зазначалось у виступі, незаперечність існування Збройних сил України, які стоять на варті її незалежності та інтересів народу. Завдяки старанням українських військових зростає і міжнародний престиж нашої держави. Добровільна відмова від ядерної зброї, участь у миротворчих операціях Організації Об'єднаних Націй наочно підтверджують миролюбність молодої держави, збройні сили якої покликані виключно захищати рубежі України від зовнішніх посягань. Про знаменність свята, його всенародний та урочистий характер йшлося у виступах голови Ковельської міської ради народних депутатів Анатолія Семенюка, заступників глави обласної державної адміністрації Петра Оніщука та районної державної адміністрації Павла Ющика, викладача міського училища номер п'ять Ніни Пустовойт. Привітати військових зі святом прийшли і учні ковельських шкіл, віршовані поздоровлення яких внесли помітне пожвавлення у залу. З нагоди п'ятої річниці Збройних сил велику групу офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдатів військових підрозділів Ковельщини нагороджено почесними грамотами, подяками та грошовими преміями. Завершив святковий вечір концерт за участю колективів художньої самодіяльності міста та військового оркестру Ковельського гарнізону.